Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And let's start our lesson with checking your homework for today. Workbook, page 31, сторінка 31 у зошиті. Збудуємо питання та даємо відповіді за картинками. Does Rob, або можемо замінити слово Rob займенником he, чи він щось робить. Does he go to school at 9 o'clock? Yes, he does. Does he have lunch at 2 p.m.? No, he doesn't. He has lunch at 12 p.m. Does he play volleyball after school? No, he doesn't. He plays basketball. Does he watch TV in the evening? Yes, he does. Чи він щось робить, так або ні? Ось таким чином ми повинні доповнити ці діалоги. Do you like team sports? Yes, I do. What about you? Як стосовно тебе? Yeah, I think they are great fun. Me too. Do you like tennis? It's okay. Hey, Paul, what's wrong? I'm bored. Мені нудно. Let's play table tennis. No way, в жодному разі. That's boring. Don't be silly. It's great fun. Come on, let's play. Okay, let's go. Повертаємося до підручника. Students Book, page 40, 41. Let's do exercise 1. Please write down the translation of these phrases. Запишіть, будь ласка, переклад цих фраз. Talk on the phone – розмовляти по телефону, surf the net – шукати щось в інтернеті, hang out with friends – проводити час з друзями, read magazines – читати журнали, go shopping – ходити за покупками, watch DVDs – ми можемо слово DVD замінити на слово films, просто дописати сюди films, дивитися фільми, watch films, listen to music – слухати музику, go to the cinema – ходити в кіно, play chess – грати в шахмати, або можна в дужечках написати board games, настільні ігри. Play board games, грати в настільні ігри. Читаємо дослідження відповіді на запитання від Данила, якому 14 років, так, і відповідно до цієї інформації заповнюємо весь текст трішечки нижче. So, he says, він каже: What time do you get home from school? У котрій годині ти повертаєшся зі школи додому? After 3 o'clock, після 3 годин. Have you got a lot of free time? Yes. Чи в тебе багато вільного часу? Так. When do you hang out with your friends? Коли ти проводиш час з друзями? On weekdays and at the weekend. І по буднях, і на вихідних. What do you do with your friends in your free time? Що ти робиш з друзями у вільний час? Вдома, at home. Він обрав watch films, дивитися фільми. Застаріла така версія, так, то можемо сюди дописати слово films. Listen to watch films, play computer games and surf the net. Ще також він додав, що любить do home, роблять вони разом домашнє завдання з друзями.
Outdoors, не вдома, на вулиці, вони play sports and hang out at the park. Також go skateboarding, займаються спортом, проводять час у парку, катаються на скейті. What time do you go to bed? У котрій годині лягаєш спати? On weekdays, по буднях до 10 годин вечора, before 10 o'clock. On Saturdays, по суботам, after 10 o'clock, після 10 годин вечора. Відповідно до цієї інформації ми доповнюємо текст. Данило is 14 years old. He gets home, він приходить додому at 3 o'clock on weekdays. So he has got a lot of, тож у нього багато вільного часу, a lot of free time. He hangs out, він проводить час з друзями, with friends, both on weekdays and at the weekend, і по буднях, і на вихідних. When they are at home, they watch films, можна дописати, коли вони вдома, вони дивляться фільми, or do their, або роблять homework, домашнє завдання. Together, разом. They also play computer games. Трішечки скоротимо, щоб умістилася у нас тут ця фраза. And surf the net. І сидять в інтернеті. When they go out, they hang out at the park. Коли вони виходять на вулицю, вони проводять час в парку. Play sports or go skateboarding. Грають в спортивні ігри або катаються на скейті. Skateboarding. Данило goes to bed early. Before 10 o'clock, до 10 годин він йде лягати спати on weekdays, на по будніх днях, but at the weekend, але на вихідних, he goes to bed late. Він лягає спати пізно, after 10 o'clock. Дописали. Також звертаємо увагу на те, що в теперішньому часі можуть бути в питанні, ось тут перед допоміжним дієсловом, стояти можуть додаткові питальні слова. Запишіть їх, будь ласка, для себе з перекладом. What переклад має що, що, як, який, яка, яке і так далі. Що, який. Далі. When – коли. Why – чому.
Where. Багато має значень це слово: де, куди, звідки. Наприклад, where do you live? Де ти живеш? Where do you go? Куди ти йдеш? Where are you going? Where are you from? Звідки ти? Далі. What time у нас може зустрічатись така фраза. What time? О котрій годині? О котрій годині? Можемо ще запитати who. Хто щось виконує. What, when, why, where, what time, who. Можна, в принципі, зустріти ще слова how old, how often, how old – скільки тобі років, how often – як часто ти щось робиш. How old, how often. Приклади речень у нас є ось в цій табличці. What time do you have dinner? О котрій годині ти маєш вечерю? When do you go to the cinema? Коли ти ходиш в кіно? Тобто ми ставимо питальне слово і потім за правилом допоміжне дієслово, особа і далі решта членів речення, включаючи основне дієслово, що саме коли ти це робиш. Вдома ми виконуємо завдання на 32-й сторінці. Look at the pictures and complete the sentences. Подивіться, будь ласка, на картинки та побудуйте речення. What do you do in your free time? Що роблять ці люди у вільний час? I sing a song, наприклад. I listen to music і так далі. In my free time. Complete with the correct question word. Правильним питальним словом потрібно доповнити початок речення. Вправа Сі – побудувати питання, використовуючи такі слова, як when, what, who, where. Коли, що або який, хто, де, куди, звідки. Побудувати питання. І спробувати дати відповіді самостійно про себе на наступні запитання. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.